Який цукрозамінник є найбезпечнішим? Мабуть, це стевія. Стевія відноситься до відносно безпечних цукрозамінників. Є такий мінус у стевії, що вона працює саме як підсолоджувач, да, вона не є цукрозамінником, вона може підсолодити вашу страву, але вона не надасть вашій страві ту саму структуру, яку надає цукор. І також у стевії є певне дозування, яке не бажано перевищувати, якщо ви не хочете негативних наслідків для свого здоров'я. А також до безпечних або відносно безпечних підсолоджувачів на сьогоднішній день відносять сукралозу. Якщо ми кажемо про повноцінний цукрозамінник, тобто про щось безпечне, некалорійне або максимально низькокалорійне, що може замінити цукор повністю, що може не просто підсолодити вашу страву, а надати їй ту саму консистенцію, як і цукор, то це зазвичай ізомальт і еритрит. У ізомальта та еритрита є єдиний мінус. Вони десь у 1,5, а то й у 2 рази менш солодкі, ніж цукор. І, відповідно, їх варто класти в 1,5-2 рази більше в свою страву. І отут нам на допомогу приходить стевія, бо стевія в 400 разів солодше за цукор. Невеличку часточку підсолоджувача стевії додають до цукрозамінника ізомальта або еритрита, і їх можна додавати один до одного, як цукор, ви просто заміняєте цукор в рецепті на оцей ізомальт зі стевією чи еритрит зі стевією. І таким чином ви отримуєте реально безпечну заміну цукру. Але варто пам'ятати, що все корисно або все безпечно в міру. І якщо ви будете їсти все одно дуже багато продуктів з ізомальтом або з еритритом, щонайменше ви матимете проблеми з розладами шлунку, ви матимете газоутворення, коліки та інші неприємності. Тому, на жаль, не існує такого цукрозамінника, щоб продукт з ним можна було їсти у будь-якому обсязі щодня. Будь-який цукрозамінник, будь-який підсолоджувач все одно має своє граничне дозування, якого треба притримуватись на день.